У Володимирі не вщухає скандал із грішми для військових. Невідомі палії спровокували пожежі сухостою на 5 гектарах. Герой оскароносного фільму про Маріуполь, який мешкав у Луцьку, розповів, як сприйняв кіно. У студії 12-го Роман Вербич. Вітаю і почну з церковного скандалу. Гармидар і шарпанина біля храму Різдва Пресвятої Богородиці у Камені-Каширському. Як інформує Суспільне, прихильники УПЦ МП не пускають до церкви місцевих жителів, які перейшли до ПЦУ. На місці працює поліція і, до слова, це вже друга спроба парафіян ПЦУ потрапити до храму. Під час першої представники УПЦ МП зачинили ворота до церкви і так і не дали увійти односельцям, які обрали українську церкву. Жалобна звістка з війни. У львівському шпиталі від ран помер Петро Ілюшик. Старший солдат був родом із села Тойкут Ковельської громади. На фронт Петро Ілюшик пішов торік, 17 лютого, а у січні цього року внаслідок скиду вибухівки ворожим БПЛА біля Новодарівки Запорізької області отримав множинні вогнепальні осколкові поранення із переломом обох ніг. З того часу лікарі боролися за його життя спочатку у Запоріжжі та Дніпрі, а потім у Львові. На жаль, Петро Ілюшик пішов у засвіти. У воїна лишилися син та дві доньки. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять та шана герою. До проблеми із автобусами в Дорогуську. Після заяви профільного міністра про те, що поляки, попри обіцянки, блокують ще й пасажирський транспорт, на кордон їздив консул України в Любліні. У той же час польські правоохоронці запевнили, блокування не було. 12 канал поспілкувався з прикордонниками та активістами, які відстежують ситуацію по той бік кордону. Перевізники кажуть, що автобуси таки затримували. Що ще розповіли і яка ситуація у Дорогуську тепер, далі у сюжеті.
У понеділок міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Курбаков повідомив, що польські протестувальники і правоохоронці на кордоні зупиняють автобуси з українцями. Попри це, що блокувати обіцяли тільки вантажівки. Згодом у Польщі пояснили – ніяких проблем. Повільніший рух може бути через технічні причини. На кордон навіть їздив консул України в Любліні. То що ж насправді відбувається з автобусами? Голова громадської організації, представники якої пильнують за поведінкою поляків-протестувальників безпосередньо у Дорогуську, певнить, автобуси блокували. Причому почали з минулих вихідних.
Їх зупиняли і, відповідно, це не від вчорашнього дня почалося, це трошки почалося раніше. Просто що їхав наш міністр і це замітив цю ситуацію і вже підняли хай. Я думаю, днів два перед тим вже таке почалося. Можливо, вибірково, не Постійно і не кожен автобус. От, але вибірково, я думаю, днів два я чув вже таке від водіїв, що вони призупиняють автобус.
А від учора, каже, зупиняли кожен і в напрямку Польщі, і в напрямку України.
Їх зупиняли на вчорашній день десь на 30 хвилин. Якщо там водії піднімали якусь бучу, то на хвилину-дві раніше відпускали. Ну, позиція ж їхня відома, це ж варвари просто. І їм так просто захотілося. Або в них такий приказ. Кожна зміна говорить по-різному.
У Волинському прикордонному загоні теж мають інформацію, що поляки віднікуються від блокування автобусів. Та воно й не дивно, тим часом з українського боку пропуск безперебійний.
В нас автобуси оформляються і слідують встановленим порядком. В нас затримок немає і в нас як на виїзд, так і на в'їзд оформляються.
Волинський активіст має надію, що приїзд консула України в Любліні на кордон таки вплине на поведінку поляків, як мінімум відносно автобусів. Що ж до пропуску вантажівок, ситуація незмінно складна. Не пропускають навіть ті фури, яким з початку блокади надавали перевагу.
Загалом дуже критична ситуація. За вчорашню добу 41 автомобіль виїхав на територію України. І в середньому воно так і тримається. Витягують деякі паливно-цистерні бочки, скоропорти стоять, АДР в тентах стоять. Вони пояснили, що поліцію зупиняли, хлопці питали, сказали, що в нас приказ тенти АДР не пускати. Їдуть там деякі рефрижератори, але дуже-дуже мало.
З нового і те, що частина водіїв у Дорогуську зреагувала на те, що поляки тимчасово відкрили пункт пропуску Корчова-Краківець, що на Львівщині.
Багато автомобілів розвертається, так як почули, що Краківець розблокований до 13 числа. Переїжджають на Краківець, на Раву-Руську, простоявши там в Ягодині 2 неділі практично без руху там.
Для порівняння, в Ягодині за добу перетинає кордон близько півсотні вантажівок, в той час як у Краківці цифра у 6 разів вища – до 300 машин. За словами перевізника, в Устилузі нині взагалі запровадили повністю червоний коридор для вантажівок. Пропускають тільки пасажирський транспорт. Анна Кравчук, 12 канал.
Ну а тим часом у Володимирі не вщухає скандал із грішми для військових. На сесії міськради депутати передумали виділяти 27 мільйонів гривень на облаштування місця дислокації для 100-ї бригади. Кажуть, що ці гроші хочуть спрямувати на дрони, а не на ремонти в тилу. Чи все так прозоро і що про це кажуть військові? Дивіться далі.
Територія колишнього танкового полку у Володимирі опинилася в епіцентрі скандалу. У 2023 році там мали почати будівництво пункту постійної дислокації для 100-ї бригади. Втім, донині жодного руху.
От там є сторожа, вони за тим всім дивляться, то ж закрита територія, туди ми не ходимо, я не знаю, що там є. То питайтеся в них, вони сторожа, вони там за тим всім дивляться.
На місці ми охоронця не застали, лише зграя собак господарювала на закритій території. Ця ділянка – власність Міністерства оборони. Пустка тут уже давно. Нещодавно територію закріпили за 100-ю Волинською бригадою. У 2023 році Володимирська міська рада зобов'язалася виділити 27 мільйонів гривень на ремонт будівлі. Тут вирішили зробити пункт постійної дислокації, або, як просто кажуть військові, ППД для 55-го батальйону бригади.
Були представники попередньо на сесії, які переконували, що з цих будівель, які там є, можна зробити умови для того, щоб перебували тут військові. Після цього ми на сесії приймали рішення і виділяли кошти в 2023 році на ці роботи.
Поки провели усі бюрократичні процедури для виділення грошей, рік закінчився. Гроші повернули в бюджет. По-новому їх мали виділити у лютому, та знову не склалося. Цього разу передумали депутати.
І тепер вони знову просили їх. І депутати не підтримали. Ну, кожен, напевно, має право голосування.
Микола Юнак – депутат, який виступає категорично проти. Наголошує на тому, що земля не міська, тому і гроші міська рада не повинна вкладати.
Ми не повинні за нас місцевий бюджет відбудовувати Міністерство території Міністерства оборони, розумієте?
Міський голова не голосував, утримався.
Депутати керувалися в першу чергу тим, що багато мешканців нашої громади звертаються про допомогу щодо дронів і забезпечення, а не щодо ремонтів.
Депутати хочуть спрямувати ці 27 мільйонів гривень на інші потреби 100-ї бригади.
Якщо співфінансування, то можемо розглядати співфінансування тоді. Але сьогодні в першу чергу треба автомобілі, рушниці, треба дрони. Все.
У 100-й бригаді нам пояснили, що наявність кількох місць дислокації не забаганка військових, а теперішня реальність.
Рано чи пізно ми повернемося на Волинь. Треба буде десь розмістити особовий склад, треба буде розмістити техніку, треба буде займатися підготовкою особового складу, ну, зокрема, можливо, і підготовкою до наступного вибуття в зону бойових дій.
Нині 100-та бригада ще не має пунктів дислокації, адже є новоствореним підрозділом. У інших чотирьох батальйонах сотки – Луцькому, Луцькому районі, Камінь-Каширському та Ковельському – вже почали робити ППД.
Коли війна постукає до нас на Волині, вже буде пізно виділяти кошти і на ППД, і на будь-що інше.
Та й 27 мільйонів за 439 усіх вільних залишків Волинського батальйону – це лише 6%, дивуються військові. Хоча, як запевняє міський голова, лева частина цих грошей пішла таки на оборону, підтримку сил безпеки та оборони, реабілітаційні центри для військових чи будівництво укриттів. Не підтримали депутати лише запит на 27 мільйонів гривень для облаштування ППД.
148 мільйонів вже було спрямовано на, скажімо, ремонт фасадів, ремонт покрівель, цілком цивільних об'єктів і на тому подібні цілі. І от коли оцих 148 мільйонів виділяли, образно кажучи, на бруківку, от ніхто чомусь не подумав про FPV-дрон. Уявляєте, яку силу силенну FPV-дронів можна було купити за 148 мільйонів? А от коли зайшла мова про виділення 27 мільйонів на спорудження ППД для рідного батальйону, от чомусь голосно почали говорити про, власне, неприпустимість ремонтів в тилу у воєнний час і так далі.
Тим часом міський голова наводить ще один аргумент, чому громаді невигідно віддавати гроші військовим.
Забрали військове ПДФО, тому що все-таки ми розраховували, що тут, коли буде дислокація, військове ПДФО буде сплачувати за місцем розташування частин. Це теж був аргумент, коли ми обговорювали питання щодо розбудови даного військового містечка з командиром.
Дивує депутатів і те, що бригада, мовляв, уже має ППД в іншому місті.
Вони надумали собі будувати, але вони нас водять в оман, бо сота бригада, як вона зареєстрована буде в Ковелі, в Ковельському районі, то вони туди не просять, вони просять іменно сюди. Чому так кажуть, не знаю.
У сотій бригаді нам пояснили, що наявність кількох місць дислокації не забаганка військових, а теперішня реальність.
За новими розширеними штатами чисельність нашої сотої бригади буде складати майже 8 тисяч людей. Під Ковелем у нас справді є об'єкт, який готується під ППД одного з наших підрозділів. Пропускна спроможність цього ППД – це 400 осіб. От порівняйте цифру 400 і 8 тисяч.
Та в міській раді Володимира не вблаганні, кажуть, переконайте нас.
Станом на сьогодні керівництво бригади або уповноважені люди мають переконати, що це основне стратегічне питання, яке потребує сьогодні фінансування для сотої бригади. Хай командир присилає сюди працівників своїх, хай вони доказують, що це першочергово треба зробити.
Прикро, але питання фінансування оборони Володимира чомусь пройшло у сферу господарських суперечок. Чи то вже так до війни звикли, чи повірили в ілюзію, що Волині військові дії не загрожують. Хто зна. Лишається сподіватися, що хочеш кидати все і знову, кожну копійку віддавати захисникам, обранців переконає не нова безпосередня загроза смерті, а здоровий глузд. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Гасав містом, наче по полю. Луцькі патрульні наздогнали керманича автівки «Інфініті», що належить до преміум-класу. Водій навіть не їхав, летів по Соборності та Кравчука. Врешті наїхав на бордюр. Як з'ясували правоохоронці, перед поїздкою водій добряче хильнув. Кількість алкоголю в його крові була вищою від норми аж у 13 разів. Тепер відповідатиме за скоєне згідно із законом.
Рятувальники гасили горіння сухої трави та чагарників аж на 5 гектарах. Пожежі зайнялися поблизу сіл Іваномисль, Костюхнівка, Хутомир та в місті Ковелі. Хто палив, поки невідомо. Окрім того, рятувальникам довелося вранці гасити господарчу будівлю у Ковелі. Припускають, що загорілась вона через необережне поводження з вогнем. Також з невідомих поки причин горів гараж у Голишеві Боратинської громади. Травмованих під час пожежі та її ліквідації немає. Далі про луцьку сторінку кінострічки, про яку нині говорить весь світ. В українському документальному фільмі «20 днів у Маріуполі», який отримав найпрестижнішу кінопремію світу «Оскар», є кадри із лікарем, який після того, як виїхав з окупації, оселився у Луцьку і кілька місяців працював у нашій міській лікарні. Медик із Маріуполя поділився із нашими журналістами враженнями про фільм та спогадами. Подробиці у сюжеті.
«20 днів у Маріуполі» – фільм, який отримав премію «Оскар» як найкраще документальне кіно. Це перший «Оскар» в нашій історії. Кінострічка показує воєнні злочини Росії проти України. Її створили члени знімальної групи інформаційного агентства Associated Press.
Тихо, тихо, без паники, без паники, без паники. Осторожно!
За 20 днів у лютому та березні 2022 року команді журналіста і відеооператора Мстислава Чернова вдалося задокументувати страшні злочини російських окупантів. Бомбардування житлових кварталів, руйнування, жертви серед цивільного населення, копання масових могил.
Хорошо, что тут есть пресса, снимайте.
На цих кадрах фільму лікар-анестезіолог Олександр Білаш. Разом з іншими медиками Маріупольської лікарні він намагається врятувати дівчинку із осколковим пораненням.
Це перша дитина, яка була поранена, і, на жаль, нам не вдалося її спасти. Це дуже важко, тяжко. Люба смерть, тим більше дитини, це дуже, дуже переживається знову і знову. Це вона осталася в моїй душі і буде назавжди.
Олександр став героєм матеріалу 12 каналу, коли з окупованого Маріуполя приїхав до Луцька. Саме тут йому першими простягнули руку допомоги.
Перші люди, які нам запропонували якесь житло, це були дальні наші родственники, вони перші сказали: будь ласка, приїздіть до нас, а там далі якось буде. Вони перші протягнули руку і сказали: давайте до нас.
Кілька місяців чоловік пропрацював у Луцькій міській лікарні. Нині переїхав до Києва. Саме туди евакуювалась його рідна маріупольська лікарня. Олександр каже, що бачив фільм. Його називає важкою та страшною реальністю.
Це не фільм, це просто реалії события, то, що происходило в Маріуполі, то, що відбувалося, це було заснято і таким чином змонтирован цей фільм. Всі кореспонденти, які там були, вони просто знімали що відбувалося.
Кінострічка вмістила лише малу частину того, що відбувалося в оточеному Маріуполі. Пережити подібне Олександр не бажає нікому.
Це був жах, це було пекло, це смерть, це кров і все таке. На жаль, цього забути неможливо. До сих пір я не можу повірити, що я був, ну, що ми працювали в Маріуполі, що з містом таке трапилось, що таке сталося.
Чоловік зізнається, не думав, що фільм отримає таку високу нагороду, але вона – можливість побачити всю правду про події в Україні, російські злочини більшій кількості людей.
Жахливо, що перший Оскар, котрий ми завоювали, це дуже тяжкий фільм. Но ці реалії, це все те, що відбувалося у Маріуполі. І ми цим фільмом показали всьому миру, що це за війна, що це за ужас.
Марія Вавренюк, 12 канал.
Війна триває, тому не забуваймо дякувати та допомагати ЗСУ. Ну а про свіжі новини краю традиційно рекомендую дізнаватись на 12 каналі. Якщо ж ви все-таки пропустили випуск або маєте бажання ще раз переглянути якісь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте і не забувайте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші новини краю. Нехай у наступних випусках хороших новин стає більше. Побачимось.